Зараз маємо у студії ще одного гостя, і з ним будемо говорити про дрони і про те, як допомагають львівські волонтери нищити російських солдатів. У Львові їх називають тими, хто друкує квитки на концерти Кобзона, бо вони створили виробництво скидів і хвостовиків для БПЛА. Це такі спеціальні кріплення. Бачимо, що наш гість вже їх приніс і має можливість показати. Роблять їх на 3D-принтерах. У нашій студії Володимир Бедь, художник-волонтер. Вітаємо вас, Володимире.
Вітаю.
Слава Україні!
Слава.
Почнемо з того, що ви художник. Як вас занесло до хвостовиків і скидів для дронів?
Ну, безпосередньо я працюю в ігровій індустрії, розробляємо ігри. І з початком повномасштабного вторгнення ми почали з друзями волонтерити, долучатися там до подруг, які безпосередньо збирали кошти. Ми займалися там логістичним питанням. Ми тут і приймали різну допомогу, розвозили, а також там скуповували різні ліки.
Угу. Художник – це ви не картини пишете, а в комп'ютерних іграх створюєте.
Та так.
Ага, ну з цього треба було і починати. Чому ви там опинились? Поясніть детальніше, ви принесли оці речі, які називаються скидами і хвостовиками. Що вони роблять? Як це ви квитки виписуєте окупантам на концерти Кобзона?
Ну так, це смішний з коментарів, такий один з військових. Отже, ну, як ми до цього дійшли безпосередньо, був запит на деякі види друку. Спочатку це були, власне, такі хвостовики.
Угу.
Один з моїх колег-програміст, такий Сашко, дуже любить цю справу з 3D-принтерами. Цікавився вже давно, і він спочатку спробував там на бандажах для медиків. Потім, коли нам прийшов запит на такі штуки, розробили, і замовлень на ці хвостовики пішло дуже багато. Ми там за перший місяць зробили, ну я не пам'ятаю, але ну, 1000 точно зробили.
Ого.
Як воно працює?
От, ну, безпосередньо це кріпиться до того, що наші воїни хочуть передати окупантам.
Яке вітання хочуть передати?
Так.
Якого калібру вітання буде?
От, я як приклад приніс моркву. Можливо, наші переживають, щоб вони там не помирали з голоду, тому отже, це хвостовик, який чіпляється там для свого роду стабілізатор при падінні, щоб воно прямо попало в руки кому потрібно. А вже саму систему ми вже дійшли, мабуть, на другому місяці десь війни повномасштабної. Сашко займався цією всією інженерською конструкцією і там паянням це всім.
Угу.
Воно чіпляється безпосередньо до дрона, і пілот дрона в певний момент, коли бачить, що готові прийняти подарунок, Там за допомогою певних маніпуляцій натискає, і воно летить. Тут безпосередньо такий покращений варіант, тому що тут можна дві морквини принести. От.
А можна і не морквини.
І можна цю морквину вкинути прямо в люк.
Саме так.
Тобто ми правильно розуміємо, БПЛА долітає до певної цілі, затримується, опускає подарунок і повертається на місце локації.
Так.
Угу. Вибачте, запитання таке, але чому не кольорові?
Ну, ми вирішили таким чином виділятися серед, бо ну, дуже багато хто займається цим.
Угу.
Ми художники, ну, в нашій команді є і художники, і програмісти. Тому ми вирішили собі пластик підбирати в різних таких кольорах.
А не видно?
А скільки людей взагалі працює над тим проектом?
Угу.
Нас четверо. Мій колега Сашко і ще два друга Віталік і Назар. Теж художники, там, художники-архітектори. От, працюємо переважно після роботи і перед роботою. Ну, принтери ще, мабуть, до вересня.
Ще не виключали.
Прошу.
<laughs> Принтери ще не виключали.
Так, ну, за весь період ми вже маємо 12 принтерів. От, то був такий період, що вони працювали, можна сказати, цілодобово, мабуть, до вересня.
А хто купував ці принтери? Це за ваші кошти куплено, чи ви збираєте якісь пожертви, хтось може долучитися до того, аби допомогти?
Ну, ми не збирали ніяких коштів, переважно долучалися або наші друзі, або IT-компанії, які бачили в цьому сенс.
Угу.
Такими зборами коштів ми не займаємось. А долучити, звісно, можна пластиком або принтерами додатковими, тому от якось.
А цей пластик – це якийсь спеціалізований пластик? Скільки треба, щоб, наприклад, виготовити, ну, я не знаю, з кілограма пластику, скільки вийде отаких хвостовиків?
Ну, підрахувати я не скажу зараз.
Ну, краще намалювати. <laughs>
Сашко точно дасть конкретну відповідь, скільки там грам іде, але доволі багато.
Угу.
У нас є відео одного з підрозділів, який активно використовує ваші
Хвостовики.
хвостовики або прилади для доставки подарунків окупантам. І можемо зараз його переглянути, щоб мати уявлення, як ця вся штука працює у полях.
9:59. Бойові гуси. Хочу подякувати Вові Бет за такі ось зброси подвійні. Нам надали для того, щоб ми знищували кацапську орду. Ось такі от теж.
Дуже вдячні. Це передаємо хлопцям, які теж кидають. Це наші маленькі подаруночки. Тут вже запаковані теж подаруночки готові. От, на що ми завтра будемо відправляти їх на концерт Кобзона. Дякуємо.
От звідки концерти Кобзона. Там гранати лежали, тобто цими скидами можна і гранати доставляти?
Не тільки моркву.
Ну, саме
Але то хто має їх тоді висмикнути?
цей прилад, він спеціалізований на певних подарунках, але ми ще робимо такі універсальні, до яких можна кріпити і буряк, і все, що потрібно для борщу.
Угу. Ага. Мене все-таки турбують ці кольори, тому що якщо сіре, чорне, то, я так розумію, окупантам важче побачити цей колір в небі, а ви так ризикуєте помаранчевим, зеленим, тоді вони стають видимішими, чи я помиляюсь?
Ну, переважно там дрон на висоті 200 метрів, 150.
Ага.
То ти бачиш там маленьку-маленьку таку крапочку.
Угу.
І вже коли воно падає, ти можеш зблизька роздивитися палітру кольорів, яку ми відправляємо, то це не є вже, напевно, якимось таким дуже проблемою великою.
Ми полистали зі Стасом вашу сторінку у Фейсбуці перед тим, як зустрітися у студії, і вас, як не збори коштів від ваших знайомих, які на те чи інше для потреб Збройних сил збирають, або подяки від таких спецпідрозділів, або підрозділів Збройних сил, яким ви доставляєте ці всі штуки, або щось все пов'язане із війною. Ви як не вигораєте в цій всій ситуації? І коли ви взагалі встигаєте займатися своєю основною роботою?
Ну, не вигораємо, бо дуже багато присилають нам коментарів, подяк і фідбеку по тому, з чим ми займаємось, що дуже мотивує. А роботою, ну, ми переважно завантажуємо принтери перед роботою. Вони друкуються, там можна друки поставити і на 8 годин, до них можна не дивитись. Деякі принтери вже налаштували віддалено, керуємо ними, тобто от якось воно в такому форматі.
А у вас є запити від спеціальних бригад, чи до вас може звернутися будь-хто і попросити?
Ну, будь-хто з військових заповнює певну анкету, але, ну, ми більше працюємо, скажімо так, у нас вже дуже є такі люди, з якими ми дуже довго працюємо, які навчають пілотів, ми їм відправляємо більшими кількостями, і вони вже
Угу.
Розподіляють там між.
розподіляють.
До речі, я тут натрапив на Кікстартері, якщо вже говорити про ігри і про художників, і про дрони. Також гру називається вона Death from Above, так, смерть звідкись. Це гра, власне, про пілота дрону у Російсько-українській війні теперішній, вона збирає зараз кошти для того, щоб її розробили. А чи вас не надихає те, що ви робите у житті, так професійному і у волонтерському житті, аби зробити ще якийсь такий цікавий проект, який би працював от таким чином, як гра комп'ютерна? Тим більше ви маєте можливість, так би мовити, провести інтерв'ю з тими людьми, які використовують безпосередньо скидачі моркв чи бурячків, і зрозуміти, як мала би грати ця механіка у житті, ну, в ігровому житті.
Ну, я пробував долучитися до одного такого проекту, навіть трішки попрацював над таким, але ну, багато часу на таке йде, що зараз не є таким, скажімо так, рентабельним, ніж працювати над тим, чим ми зараз займаємось, власне, ось цим.
Угу.
От, стосовно військових, дуже багато було ідей, як це можна там популяризувати в плані там, монетизувати. Тобто вони там казали, ми вам будемо скидати.
Так, це ж можливість заробляти на тому, аби більше вкладати, власне, в волонтерську діяльність.
Ну так. Казали, ми вам будемо скидати кожного тижня відео, як ми працюємо, а ви там вже створюєте якісь внутрішні групи, де це буде це. Ну, але поки що не займаємося цим.
Угу. Ми вам дякуємо за те, що ви робите. Обов'язково це відео розмови з вами з'явиться на Ютубі, і ми обіцяємо дати контакти, якісь сторінки, куди можуть люди долучитися, якщо у когось буде можливість або допомогти пластиком, або, не знаю, 3D-принтерами, або вільними руками, якщо треба запрограмувати принтер на друк. Нашим глядачам нагадаємо, з нами був Володимир Бедь, художник, волонтер, один із ініціаторів такого міні-виробництва у Львові, яке виготовляє хвостовики і скидачі для дронів, які доставляють для окупантів приємні для нас, неприємні для них подаруночки.